Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживає. Заповів нам великий Тарас Україну як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти. Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи. І сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживає. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживає. Він на схилах Дніпра височить і вдивляється пильно в простори, неба синього ніжна блакить огортає його, наче море. Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи. І сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживає. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє.
В кожній установі державній він вишитий.
Зараз заповіт перекладений на п'ятдесяти мовах світу. Вперше заповіт прозвучав саме на могилі Шевченка, коли його перепоховали вже в нас, на Україні. Буквально в тисяча вісімсот шістдесят другому році він прозвучав на польській мові, потім на російській, і так було. п'ятдесят мов. Дорогі мої, зараз до вашої уваги прослухати заповіт на, перш за все, на українській мові, а потім на європейських, на іспанській, на англійській, на німецькій і на польській. Заповіт.
Заповіт.
Testamento.
Testament.
Vermächtnis.
Testament.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Quando yo muera, enterradme en una tumba allá arriba, sobre uno cerro que domine toda mi Ucrania querida.
So that the fields, the boundless steppes, the Dnipro boundless shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet, mit der Blut der bösen Feinde die Freiheit benetzet.
I mnie zaś w rodzinie waszej, wolnej, mocnej, nowej, przypomnijcie, wspominają łagodnymi słowy.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.